Андрій Малишко, вчителька, сонечко устає і в росі трава, біля школи в нас зацвітають квіти, Вчителька моя, зора світова. Де тебе питать, де тебе зустріти? На столі лежать зошитки малі, і роботи час проганяю в тому. І летять летять в небі журавлі, і дзвенить дзвінок, хлопчику малому. Скільки підросло й полетіло нас в молодій весні в колосистім полі, а у тебе знов та ж доріжка у клас, той же явір наш під вікном у школі. Двох синів твоїх узяли фронти, бо на рідний краю впала чорна злива. В партизанську ніч посивіла ти, як у тяжкий мороз не пожата нива, Знов щебече юнь і цвіте трава, пізнаю тебе в постаті несхилій, Вчительку моя, зоре світова, радниця моя на Вкраїні милій читала Олександра Кравченко. Для довідка біс